Заходу.
Позивний "Гром".
Не гром, а гном. Добрый день всем. Вот. Инициатором данной акции выступила первый батальон нашей славы девяносто третьей бригады. Да, мы, как общественная организация Всеукраинская спилка воинов АТО, взяли на себя всю формализацию данного действия. Очень приятно было, что все руководство и области, и города пошло нам навстречу, обеспечило проведение данного мероприятия. Ну а какую цель мы преследуем, я думаю, каждый из вас знает для себя. Да? Страна не должна забывать ни своих героев, ни своих участников, ни всех тех неравнодушных граждан, неравнодушных, которые отдают крупицу себя, крупицу самого главного, что у них есть, это своя любовь, свое время, для того, чтобы наша страна стала чуточку лучше. И самое главное, ребята, чтобы мы с вами всегда помнили своих побратимов, всегда помнили тех, кто был с нами, кто служит с нами, кто сейчас стоит там, а мы благодаря тому, что они стоят там, находимся сейчас здесь. И большое спасибо всем семьям, которые не смогли дождаться своих героев. Слава Украине! Я хочу попросить к микрофону нашего боевого побратима девяносто третья бригада Эверест.
Еверест, будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі, шановні побратими. Добрий день, шановні друзі, шановні побратими. Сьогодні ми зібрались по скорботному поводу. Краще б ми збирались, зібрались по закінченню війни, яку називають зараз антитерористичною операцією, з приводу перемоги, ну, але е, такий, така сумна, сумний повід. Що б хотілося сказати, багато, багато слів немає. Дуже сумно, що е, народ нас не забув, е, не, Україна не забула, але дуже сумно, що нас всіх забула держава. Слава героям!
Далі прошу до мікрофона лікаря з батальйону «Шахтарськ», позивний «Змія».
Дело в том, что мне, наверное, труднее всех говорить. Почему? Потому что э, я прошла весь Иловайск вместе с батальоном, вместе с батальоном «Шахтерск» прошла весь Иловайск.
Ближче, ближче.
Э, говорю, мне, наверное, тяжелее всего, потому что я с батальоном «Шахтерск», как главный врач, прошла полностью весь Иловайск. Вместе с батальоном «Шахтерск» тридцатого августа мы вышли с сектора М. Э, многие ребята, которые до сегодняшнего дня не дожили, погибли на моих руках. Многих пришлось вытащить, слава богу, живы, здоровы. Очень многих пришлось оперировать. Кого на поле боя, кого благодаря больнице, которая нам предоставляла операционные, помогали, это Старобешевская больница. Очень тяжело говорить тогда, когда многие ребята не дожили до сегодняшнего дня. Тяжело их вспоминать. Честно сказать, хочется узнать, ради чего. Я понимаю, как врач, как командир батальона «Айдар». Я все это прекрасно понимаю, но хотелось бы все-таки каких-то разъяснений. И хотелось бы все-таки, чтобы были люди, которые виноваты во всем, были наказаны. Слава Украине!
Дякуємо нашим лікарям, які спасали життя і спасають їх по сей день. Цим людям ми повинні вклонятися все їхнє життя, яке їм залишилося прожити. Тому що люди, які спасають життя, це пам'ятники і пам'ять наша назавжди. Далі я прошу до мікрофона представника двадцять п'ятої аеромобільної бригади, позивний «Старий». Старий.
Ну, пацаны, много говорить не буду, потому что просто не умею. Наше расположение, как говорится, соседи же практически. Вот, преклоняюсь перед всеми вами. Вот. Э, ну, в принципе, перед всеми пацанами. Вот. Хотелось бы, чтобы очень, очень как можно дольше не забывали тех ребят, которые сейчас там.
Ну, я даже не знаю, что сказать. Единственное, что хочу сказать, вот эта идиотская поговорка «моя хата с краю» на этот раз сейчас не действует. Украина сейчас едина. И я рад за это, я горжусь, что я живу на этой стране. Слава Украине! Спасибо.
До мікрофона хочу запросити представника батальйону, тепер нині полк Дніпро один. Ми бачили, що тут присутній командир е, полку Юрій Береза. Прошу підійти до мікрофона.
Слава Україні! Тяжко говорити про події річної давнини, тому що я в... під Іловайськом було втрачено і були вбиті найкращі сини українського народу. Знову, як завжди в історії України, генералітет, який сидів в Києві, і бійці, які були на передовій, були по різні сторони барикад. Героїчні дії абсолютно всіх бійців, всіх батальйонів, всіх бригад, я можу за це засвідчити. Але можу також свідчити про повну бездарність і безпорадність Генерального штабу. Знаєте, для мене сама страшна внутрішня трагедія, що до сих пір, до сих пір не відбувся суд над керівниками, військовими керівниками Генерального штабу, Міністерства оборони, керівниками сектору Д, які побігли і покинули своїх бійців. Дуже легко сказати про те, що батальйон Прикарпаття залишив позиції і судити якихось бійців. Це говориться і про сектор М, про всі сектора, хто побіг. Ви знаєте, це трагедія. Трагедія моя внутрішня, трагедія ваша, спільна. Але я знаю, що тоді і почалось творитись українське військо. І що дев'яносто третя, двадцять п'ята після Іловайська вже ніколи не будуть такими, які, якими вони були до Іловайська. Те, що батальйон Дніпро, яким він був до Іловайська, він також не буде таким, як, які були до цієї трагедії. Ви знаєте, є два моменти. Два моменти основних.
Я б не хотів би, щоб ми повторювали помилки тієї держави, в якій ми жили, наприклад, після Афганістану. Я не хочу, щоб не був забутий ні один загиблий, його родина, ні один поранений і їхні родини, щоб ні один поранений не йшов з протягнутою рукою цій державі, заради якої він віддавав все.